Друзі, всім привіт, слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, оголошення маю. Тут є раз, два, три, чотири пари молодих на продаж. Це з другого виводку. Е, вакциновані. Пароміксо адено вакцина. Е, в мене вже там в, для молодих в боксі немає місця. І, і тому е, ці молоді йдуть на продаж, тому що я там е, частину по- перемістив в цей бокс е, до першої партії молодих, а ці вже в мене, виходить, е, лишні. І тому я вирішив їх виставити на продажу. Е, тут є так чотири пари. Е, так, раз, два, три пари це точно. Е, знаю, по яких йдуть, а одне йде, одне молоде йде від одної пари, і друге молоде йде від третьої пари. Так, ось такі молоді. Е, вже вони вже, вже, б ма- вже би літали, але я кажу, що я їх ще не цей. Не туди не переміщав, тому що вони мені е, там вже замало для них місця, я не хочу т- переповняти. І е, команду, яку я буду е, змагатися з молодими, в мене вона є. Правда, не знаю, як там е, друга партія молодих себе поведе, як, як вони облітаються. Але вже цих переміщати туди не буду. І так як треба купити зерно, і тому вирішив виставити їх на продажу. Е, Це якраз іде. О, дивіться, бачите, от випустив. Оце друга партія молодих. Ось. А, оце чуже. Не знаю, що це за голуб, але це чужий. Потім зловлю і зроблю огляд. Якесь прибилось, не знаю, бачу, кембрик є, але кільця немає ніякого. Не знаю, що це таке є. Отут з моїми тут сидить. Я його гонив, гонив, воно щось нічого нікуди не хоче летіти. Е, так, продовжимо. Е, так, тут йдуть по голубах Славко Лада і Ігор Риб'як. Ігор і Роман Риб'яки. Е, Точно сказати зараз не скажу, але пізніше можу глянути точно, по яких йдуть. Під цим відео буде в описі номер мобільного. Пишіть, можете писати так. Голуби супер, молоді взагалі бомбезні. Це взагалі дуже хороший самчик буде, це точно. Він такий крупніший, і ось цей червоненький буде самчик. Це йде по е, моєму старому голубу е, від Славка Лади. Е, показав би вам ближче, але сонце погано видно. Зараз я ще піду з іншої сторони, зазнімлю, вам покажу. Е, це є е, друга, нагадую, це є другий виводок молодих. Я планував собі залишати його ними змагатися, але вже там в мене, виходить, немає місця для них, а переповняти я не хочу. І тому вирішив виставити на продажу. Зараз я ще з іншої сторони знімлю, вам покажу хвилиночку. О, ось такі молоденькі на продаж. Кого цікавить, пишіть або дзвоніть. Номер залишу, нагадую, в, в описі під відео. Тут є чотири пари. Так що, хто бажає придбати молодих хороших, їх, в принципі, ще можна підготувати до змагань. Там залишився десь місяць до першого льоту. Я думаю, що за місяць вони вже будуть гарно літати. Ось такі молоді. Так що, хто бажає, пишіть, дзвоніть. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нагадую, там проводиться розіграш на каналі. Хто бажає, беріть участь. Все, всім пока.